Державна прикордонна служба України, в тому числі за підтримки міжнародних партнерів, формує механізми прикордонної безпеки, акцентуючись, зокрема, і на умови перебування військовослужбовців. Нині прикордонники на північних напрямках ефективно застосовують у службовій діяльності польові бліндажі для укриття та розміщення особового складу. Дані автономні засоби були передані прикордонному відомству Державним департаментом Сполучених Штатів Америки в рамках проекту міжнародної допомоги з посилення спроможності Державної прикордонної служби у сфері безпеки північного та східного кордону України.
Ми знаходимося біля мобільного укриття типу контейнер, включає в себе також місця відпочинку для особового складу у кількості 6 місць та забезпечений портативною зарядною станцією типу Ecoflow, яка призначена для підзарядки радіостанцій та засобів посилення, які знаходяться на посиленні прикордонного наряду, типу приладів нічного бачення, тепловізійних приладів, а також зарядних станцій до безпілотних літальних апаратів. Укриття облаштовано у відповідності до інструкцій, та основним його завданням є укриття особового складу у разі артилерійських обстрілів та застосування противником різних видів типу озброєння. Перевагою мобільного комплексу укриття є те, що в подальшому він може бути застосований на будь-яких ділянках північного кордону, він може бути демонтований та встановлений в подальшому, де є реальна його потреба.